Людмила Плєвако. Кожна жінка неймовірна. Кожна жінка неймовірна, наче справжня чарівниця, і чеснотами зоріє, ніби золотом скарбниця. Часом важко зрозуміти її настрій і бажання, стан душі несамовитий і зітхання безпідставні. Нісенітниці капризи, часто спокою бракує, та кохання її чисте всі дивацтва компенсує. Логіка незрозуміла і бажання загадкові, хто збагнути їх зуміє, має статус принц казковий. Та на те вона і жінка, дивовижна, незбагненна для своєї половинки муза, крила і натхнення. Поглядом сканує душу, а красою надихає. В серце сонне і байдуже, наче блискавка влучає. І запалює зненацька у глибинах непорушних почуття палкі, юнацькі, спрагу до життя потужну. Норовлива, безперечно, і мінлива, наче вітер, та любов її безмежна, варта всіх скарбів на світі. Кожна жінка, наче казка, особлива, неповторна. Їй потрібні ніжність, ласка, і увага, і турбота, вогники в очах коханих, заохочення, підтримка, подарунки і зізнання, гарні враження і вчинки. Хай вона сміється дзвінко і всміхається мрійливо, бо коли щаслива жінка, поруч з нею всі щасливі.